Депутати Черкаської обласної ради на позачерговій сесії підтримали звернення до Президента України Володимира Зеленського щодо переговорної позиції на підтримку його принциповості та послідовності дій. Відповідний документ підтримали сорок депутатів із сорока шести присутніх.
Підтримуємо принциповість і послідовність дій Президента України та закликаємо Володимира Зеленського бути рішучим та впевненим у нашій переговорній позиції, відчуваючи підтримку з боку всього українського суспільства. Майбутнє України в демократичній Європі, майбутнє Європи в потужній незалежній Україні.
Депутати сьогодні продемонстрували свою єдність, свою злагодженість в роботі. Сесія пройшла дуже швидко, оперативно і зайвих запитань не виникало. Адже сьогодні всі згуртувалися навколо головного питання, що українців. Це питання перемоги України.
Україна сьогодні дійсно проходить такий дуже важливий етап державотворення і своєї демонстрації стійкості практично на весь світ. Сьогодні дуже визначні історичні події відбуваються, і ми маємо продемонструвати всією Україною, що наші головні національні інтереси понад усе. Я дуже радий, що Черкащина вкотре змогла доказати, що вона об'єднана саме в ключових питаннях, які стосуються нашої національної ідентичності, наших інтересів, спільних національних інтересів і наших положень і понять по відношенню до всіх там світових угод, які б вони не були. Тому, перш за все, це наші інтереси, Україна понад усе. І я дуже дякую і депутатам за те, що підтримали цю позицію.